У тилу окупантів тривожно. В тимчасово окупованому українському Криму противник, ймовірно, втратив аж два гелікоптери. Осінт-аналітик публікує знімки із супутників та розповідає деталі. Тим часом ворог заявляє, нібито збив понад два десятки дронів. Яка ситуація насправді, розповім далі. Підпишіться на канал Сейчас і до справи. Ймовірно, українські безпілотники знищили одразу два російські гелікоптери в аеропорту тимчасово окупованого українського Сімферополя. Про це повідомив осінт-аналітик Авівектор, оприлюднивши супутникові знімки. На кадрах видно, що у районі розташування гелікоптерів Мі вісім та Мі двадцять чотири залишилися сліди пожеж. На знімках від двадцять другого серпня гелікоптери ще були цілими, а вже тридцятого серпня видно наслідки удару безпілотників. Офіційного підтвердження цієї інформації поки що немає, тож чекаємо на верифіковані дані. До слова, у ніч на тридцяте серпня ворожі зет-пабліки скаржилися на рейди безпілотників. Зокрема, заявляли, що дрони пролітали вектором на автомобільний пункт пропуску Джанкой, також на Чонгар та Генічеськ. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук лаконічно прокоментував: «Кримська історія, ніч почалася». А напередодні, тридцятого серпня, моніторингова група «Кримський вітер» зафіксувала велику пожежу на півночі Керченського півострова. Такі дані партизани повідомили, посилаючись на супутникові знімки. Вигоріло понад п'ять з половиною квадратних кілометрів природного парку Караларський. Ймовірна причина – прильоти або падіння уламків. Поблизу розташований колишній аеродром Багерово, який використовують російські окупанти. Ще одне займання «Кримський вітер» помітив біля аеродрому Саки у Новофедорівці. Раніше партизани публікували фото трьох стовпів диму в районі об'єкта. Вже цієї ночі у самій Росії було неспокійно. Міністерство оборони ворога видало, нібито вночі збило двадцять один безпілотник. У Ростовській області, виконуючий обов'язків губернатора, заявив, буцімто залізні пташки збивали у Міллеровському та Чортковському районах. А на Волгоградщині місцевий губернатор заявив, начебто дрон гепнувся на дорогу. За словами чинуші, уламки іншого безпілотника спричинили займання сухої трави. Російські пабліки заявляли, що над Волгоградом зранку прогриміло як мінімум десять вибухів. Також Росавіація заявляла, що аеропорт Волгограда тимчасово закрили. Водночас російський телеграм-канал «Астра» уточнив результати попередньої атаки на Брянщину. За його даними, була знищена будівля насосної станції на лінійно-виробничій станції нафтопроводу «Дружба» у селі Найтоповичі. Важливо, що насосна станція є ключовим елементом такої інфраструктури. Без неї об'єкт не може виконувати головне завдання – прокачування нафти та нафтопродуктів. Тим часом уже сьогодні зранку російські пабліки поскаржились на пожежу у підмосковній Балашисі. За попередніми даними, загорілись складські приміщення. При цьому очевидці заявили, що чули вибухи, а на місці наразі видно великий стовп диму. Яка причина яскравого займання, невідомо. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Україна завдала чергового болючого удару по тилу ворога. Розвідка знищила склад вибухових речовин в Тульській області Росії. Тим часом на фронті ситуація динамічна. Ворог потрапив в оточення в районі Добропілля. Водночас окупантів відкинули у двох населених пунктах. Підпишіться на канал Сейчас та поставте лайк цьому випуску. У ніч на тридцяте серпня українська розвідка завдала точного удару по тилу окупантів. Як повідомили джерела українських ЗМІ, Головне управління розвідки Міністерства оборони знищило підземний склад вибухових речовин у Тульській області. Об'єктом атаки став Алексинський хімкомбінат, де зберігався піроксиліновий порох. Він використовується у боєприпасах стрілецької зброї, артилерії та навіть ракетних двигунах. Місцеві пабліки писали про гучні вибухи, після яких до місця інциденту прибули пожежні та швидкі. Тим часом начальник головного управління розвідки Кирило Буданов звернув увагу на інший фронт – інформаційний. Виступаючи на міжнародному форумі «Інформаційна війна від спротиву до стійкості», він відзначив, що незабаром очікується масована інформаційна атака. За його словами, вона прогнозується під час майбутніх російсько-білоруських навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», активна фаза яких стартує дванадцятого вересня. З дванадцятого вересня буде просто шалена хвиля інформаційного загострення. Вкиди будуть йти абсолютно з усіх боків. Відсотків дев'яносто там будуть російські, десять, на жаль, інші. Буде нагнітатися істерія. Наші воїни, попри постійні штурми ворога, продовжують тримати оборону на фронті. За даними Генерального штабу, лише за добу відбулося сто сімдесят два боєзіткнення. На Покровському напрямку зупинено п'ятдесят атак противника, на Новопавлівському – тридцять одну. Аналітичний проект Deep State повідомляє, що українські сили відкинули ворога у Мировому та Новоселівці, але росіяни, на жаль, мають просування поблизу Комишувахи та Миролюбівки. Військовий із позивним «Алекс» описав недавній невдалий російський штурм Малої Токмачки. За його словами, ворог намагався задіяти шість машин, два танки і чотири бойові машини піхоти, але всі вони не виконали завдання. Вони намагалися загнати в тил наших підрозділів шість коробочок, два танка та чотири Б М П з піхотою, але все було марно і жодна з бойових броньованих машин задачі не виконала, десант не доставили до точки висадки, наші дрони впорались набагато швидше, констатував боєць. Водночас речник Об'єднаного стратегічного угруповання військ Дніпро Віктор Трегубов наголосив, що Росії не вдалося реалізувати план літньої кампанії. Окупувати Покровськ у росіян не вийшло, як і Часів Яр. Триває бій. Для нас це вкрай важко тримати таку велику орду. Але з усім тим ми доводимо світу, що Росія не є ані великою військовою державою, ані військовим гегемоном, сказав він. Трегубов також повідомив, що в районі Добропілля російські підрозділи опинилися в оточенні. Принаймні зараз російські підрозділи, що пішли безпосередньо до Добропілля, ці клішні краба були відрізані та в оточенні. Тому їм там бути ще недовго. Водночас боєць з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» у районі Добропілля взяв у полон трьох окупантів.
У Міністерстві оборони Російської Федерації заявили, що агресія проти України продовжиться. Начальник ворожого генерального штабу Валерій Герасимов видав цинічну заяву. Далі цитую: «Виконання завдань спеціальної військової операції об'єднаним угрупованням військ буде продовжено веденням наступальних дій. Сьогодні уточнимо завдання угрупованням військ на напрямках на осінній період». Нагадаю, що спеціальною військовою операцією у Росії називають розпочату нею війну проти України. При цьому Герасимов повторив брехливу тезу про те, що Росія нібито атакує виключно військові об'єкти. Цинізму ворога немає меж. Тим часом із низкою нових заяв вийшов президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Він зазначив, що тристороння розмова буде, тристоронні переговори відбудуться. Щодо двосторонніх, то я не знаю, але тристоронні відбудуться. Але, знаєте, іноді люди до цього не готові. Водночас видання Axios пише, що Трамп серйозно розглядає можливість відмови від дипломатичних зусиль доти, доки одна чи обидві сторони не стануть більш гнучкими. Крім того, Дональд Трамп вчергове у своїй заяві порівняв російського диктатора Путіна та президента України Зеленського із дітьми на майданчику. Його слова звучали так: «У вас є дитина, і на дитячому майданчику є ще одна дитина, і вони ненавидять одна одну, і вони починають гойдатися, гойдатися і гойдатися, і ви хочете, щоб вони зупинилися, а вони продовжують. Через деякий час вони дуже раді зупинитися. Це майже так. Іноді вони мають трохи побитися, перш ніж ви зможете змусити їх зупинитися. Але це триває вже давно. Багато людей загинуло». Президент України Володимир Зеленський тим часом зазначив, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Катар і Швейцарія готові стати майданчиком для переговорів про завершення війни. Паралельно, за даними The Telegraph, Дональд Трамп розглядає ідею розгортання в Україні американських приватних військових компаній у межах довгострокового мирного договору. Йдеться про їх можливу допомогу у відновленні ліній оборони, будівництві нових баз та захисті підприємств Америки в Україні. Однак при цьому сам Трамп ще раз наголосив, що війська Сполучених Штатів до України відправляти не буде. Я не думаю, що це можна вирішити без якихось гарантій безпеки, і ми не будемо відправляти туди війська чи щось інше. Але якщо ми можемо допомогти Європі, то, знаєте, вони будуть там. Водночас постпред при НАТО Вітакер зазначив, що Вашингтон надає Києву нові можливості завдавати глибші удари по цілям на території Росії. Президент Дональд Трамп робить так, щоб Україна могла надалі захищатися, надаючи їй деякі можливості для глибших ударів, які, вочевидь, можуть допомогти і в наступальних діях. Лише за останній місяць українці вже вивели з ладу близько двадцяти відсотків нафтопереробних потужностей Росії, зазначив дипломат. Тим часом російські медіа повідомили, що Володимир Путін прибув із чотириденним візитом до Китаю. Першою зупинкою став Тяньцзінь, де проходитиме саміт ШОС. Також заплановані зустрічі кремлівського ватажка з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом та із Сі Цзіньпіном. Також російський диктатор буде присутнім на військовому параді на честь вісімдесятої річниці перемоги над Японією.
Зранку тридцять першого серпня мешканці Балашихи, що у Підмосков'ї, поскаржились на потужну пожежу. Полум'я спалахнуло на складі хімічного заводу, а згодом перекинулося на сусідні будівлі. За даними місцевих телеграм-каналів, над містом здійнялися клуби чорного диму, росіяни скаржаться на запах гару. Ситуація настільки тривожна, що аби загасити займання, ворог залучив вертольоти, понад вісімдесят надзвичайників та тридцять одиниць техніки. Стовп диму видно навіть із сусідніх населених пунктів. За попередніми даними, полум'я фіксують на чотирьох тисячах квадратних метрів. Міністерство надзвичайних ситуацій ворога переконує, мовляв, постраждалих немає. Російський канал «Астра» опублікував відео з місця події, де, окрім вогню й диму, чутно вибухи. Там також зазначають, мовляв, Балашихинський дослідний хімічний завод знаходиться у районі займання, а тим часом у Сочі в аеропорту затримується понад п'ятдесят рейсів на зліт та виліт. Все почалось ще напередодні, тридцятого серпня ввечері. Місцеві пабліки скаржились, що через нічну атаку дронів тисячі пасажирів застрягли у терміналах. Тепер із території ворога перенесемось до України. У неділю, тридцять першого серпня, неподалік узбережжя Одеси, у Чорному морі підірвалось цивільне судно. У мережі пишуть, що мова про вантажний ен ес «Прайд» під прапором Белізу. Речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук у коментарі Суспільному зазначив, що судно підірвалось на невідомому вибуховому пристрої. Члени екіпажу не травмувались. Ми робимо все необхідне для того, щоб максимально забезпечити відповідний рівень цивільного судноплавства безпечним. Проте, незважаючи на це, іноді подібні інциденти можуть мати місце, сказав він. Ймовірно, судно зможе продовжити рух власним ходом. За попередньою інформацією одеських ЗМІ, причиною інциденту могла стати детонація частини збитого напередодні російського дрона «Камікадзе» «Шахед». Аналітичний проект Deep State повідомив, що росіяни, на жаль, просунулися в Зарічному на Донеччині та поблизу Маліївки Дніпропетровської області. Втім, є і хороші новини. Сили оборони досягли успіху, звільнили село Мирне біля Куп'янська, що на Харківщині. Речник ОСУВ Дніпро Віктор Трегубов зазначив, станом на зараз росіян з Мирного відкинули. Крім того, він додав, що на цьому відтинку українські підрозділи продовжують просування вперед. Тепер до Донеччини. За словами Трегубова, під Добропіллям російські підрозділи опинились в оточенні. Зараз російські підрозділи, що пішли безпосередньо до Добропілля, ці клешні краба були відрізані та в оточенні, тому їм там бути ще недовго. Також речник зазначив, що біля Добропілля триває кропітка робота по знищенню окупантів. Російські підрозділи там все ще присутні і йде доволі кропітка робота по тому, щоб їх виловити і знищити, не дати їм з'єднатися із основними силами. Водночас військовий із позивним «Мучной» зазначає, що Покровський вектор і досі є одним із найгарячіших, ворог підтягнув додаткові сили.
Їхні підрозділи вже вийшли у передмістя та намагаються прорватися безпосередньо до траси Е п'ятдесят, що є для них стратегічною ціллю. Там точаться жорсткі бої, і ситуація непроста. Ворог отримав завдання будь-якою ціною взяти Покровськ до кінця осені, тому тиск буде лише зростати, пише боєць. Попри шалений натиск, українські воїни завдають окупантам відчутних втрат. За словами Мучного, у районі Малинівки знищено ворожий Б Т Р вісімдесят та Б М П два. Північніше Воздвиженки уражено Б М П три і танк, а північніше Нової Полтавки уражено ще один ворожий танк. Тим часом партизанський рух АТЕШ повідомив про резонансний випадок на лівобережжі Херсонщини. дев'ятнадцятого серпня стався збройний конфлікт між підрозділами сто двадцять сьомої розвідувальної бригади ворога та двадцять четвертого мотострілецького полку армії Росії. За попередніми даними, окупанти з двадцять четвертого полку відкрили вогонь по позиціях сто двадцять сьомої бригади, а ті зі свого боку прийняли їх за українську диверсійну групу і підняли резерви, що призвело до хаотичної стрілянини. Результат – двадцять один загарбник ліквідований, ще сімнадцять поранені. Тим часом український генштаб зазначив, що черговий російський сезонний наступ закінчився практично нічим. Попри заяви Герасимова, російські війська не здобули повний контроль над жодним великим містом. Натомість із початку року в безглуздих боях на Харківщині, Луганщині та Донеччині росіяни втратили майже двісті десять тисяч своїх солдатів убитими та пораненими, пишуть у командуванні. Спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Примари» здійснив нову точкову операцію в тимчасово окупованому українському Криму. Це продовження системного процесу зі знищення системи протиповітряної оборони ворога на півострові. ГУР МО України офіційно повідомило про ураження низки важливих цілей загарбників, зокрема радіолокаційного комплексу «Утьос-Т», радіотелескопа Р Т сімдесят, комплексу «ГЛОНАСС» у Куполі, багатофункціональної радіолокаційної станції М Р десять М один, МИС М один, радіолокаційної станції дев'яносто шість Л шість А П, яка є частиною зенітно-ракетного комплексу С чотириста. Але це не все. тридцятого серпня окупований український Крим охопила ще серія потужних ударів. Зокрема, українські ракети «Нептун» завдали удару по прикордонній зоні на території ворожого прикордонного поста в районі села Волошино, розташованого неподалік Армянська. Про це повідомляє російський телеграм-канал «Астра», посилаючись на власні джерела. Пошкоджено шість ворожих катерів на повітряних подушках. Загинув один окупант. Також, як зазначає Астра, один безпілотник влучив у військову казарму. Про наслідки удару поки не повідомляється. Цього ж ранку, за даними каналу, аеропорт у Сімферополі також був атакований безпілотниками. Мінімум два дрони влучили в цілі. Один з них уразив безпосередньо військовий вертоліт Мі вісім. Він був повністю знищений. Варто зазначити, що напередодні Осінт-ресурс Авівектор заявив, що дрони знищили два вертольоти у Сімферополі. При цьому фахівці спирались на порівняння супутникових знімків від двадцять другого і тридцятого серпня.
Тим часом один із українських пабліків повідомив, що українські воїни уразили ворожу базу, з якої окупанти атакували дронами людей на правому березі Херсонської області. А тим часом інший український телеграм-канал пише про пожежі на Ростовщині та публікує відповідні відео. За його словами, горять дачі та машини росіян у різних точках. Деталі наразі невідомі. Тим часом президент України Володимир Зеленський повідомив, що Сили оборони України готуються завдавати нових ударів вглиб території держави-агресора Росії. Про таке він поінформував після доповіді головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Детально проаналізували ситуацію на Запорізькому напрямку і наміри окупанта. Також ситуацію у прикордонній Сумщини та на Харківщині. Продовжимо наші активні дії саме так, як потрібно для захисту України. Сили та засоби підготовлені. Запланували й нові діпстрайки. Президент наголосив, найгарячішим напрямком фронту залишається Покровський. Там російська армія зосереджує найбільше зусиль. Загалом по фронту тільки за вісім місяців цього року росіяни втратили вбитими та важко пораненими понад двісті дев'яносто тисяч своїх військових. Найбільших втрат вони зазнали саме на Донеччині, не реалізувавши при цьому жодного зі своїх стратегічних завдань, зазначив глава держави. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.